Я почитаю в протоколе.
Вы же не милиция, вы же не милиция.
Ну хорошо, я почитаю в протоколе. Я хотела по-человечески, но уж дикий человек. Я вам объясняла еще в маршрутке, что вы ведете себя неправильно.
Расскажи, пожалуйста, вот как оно.
Хорошо, я рассказываю.
Да, давай.
Ситуація така. Я з дитиною-інвалідом сіла в маршрутку номер тридцять два, пред'явила посвідчення в тому, що я супроводжуючи дитину-інваліда і по закону маю право провести його безкоштовно в громадському транспорті. Водій е, став заперечувати, говорити про те, що в нього вже пільгове місце є, звинувачувати мене в тому, що я їжджу безкоштовно, і це вже другий раз, і я не плачу за проїзд. Я йому заплатила, ми їхали дві, дві дорослі людини, одна бабуся дитина, я супроводжуюча. За дитину, за бабусю ми заплатили, я як супроводжуюча стала пояснювати свої права. Водій став е, дуже емоційно, бурхливо відповідати і відмовлятися вести. Постояв трошки, морально пошантажував, поставив маршрутку, пошантажував людей, потім бачить, що нічого не виходить, їде знову. Потім, коли я підійшла, бо він минулого разу, ми з ним уже другий раз, до речі, їдемо, встигли познайомитися. Я йому говорила, показувала своє посвідчення, говорила, хто я, ім'я, прізвище, свою посаду на роботі, що я журналіст. До речі, можете перевірити, позвонити в мою редакцію, якщо вас так пече.
На обласне радіо.
Розумієте, на обласне і ось Високий Вал, шеф-редактор Високого Валу. Можете познайомитись особисто. Це мій шеф. То, власне кажучи, після цього, коли я попросила назватися на робочому місці ім'я і прізвище, да, людина стала відмовлятися гучно. Я тоді кажу, тоді як журналіст змушена просто вас фотографувати і далі провести своє журналістське розслідування. На що він став ще більш активно реагувати, зупинив маршрутку, махнув десь рукою, поцарапався, звинуватив мене в тому, що я завдала йому фізичної шкоди. Тобто показував мені свою подряпину, я не знаю де, да, через це віконечко я завдала йому фізичної шкоди до крові, став показувати мені свою руку.
Через оце от віконечко, да, оце от.
Тобто спочатку відмовлявся провести дитину-інваліда, потім звинувачував мене у фізичному насильстві, по-третє, перешкоджав журналістській діяльності. Коли я стала фотографувати, він взагалі поставив маршрутку, зупинив, пояснив всьому салону, що машина не робоча, поламана, хоча машина абсолютно на ходу. І сказав, що завезе нас з дитиною на кінцеву зупинку, що, власне, і зробив. Потім, коли я викликала міліцію, то він намагався втекти, зробити спробу. Я просто, ну, стала в дверях, просто попросила його дочекатися і вирішити все в рамках правового поля. Ну, власне, потім під'їхала міліція. Все, спасибі.
Ви будете коментувати щось? Водій, як вас звати? Будете коментувати щось?
Ну, у вас же є своя позиція, чого ви?
Є своя позиція, точка зору,
Поговоріть.
Я напишу,
Ви
як це
я,
такі активні, ви всіх
відбувалося?
я напишу участковому все.
висадили. Ви всіх висадили, ви заявили, що ви поламані, ви завезете дитину-інваліда, хто зна куди к чорту на кулічки. Ви завезли її. Тепер вона пішла на півпритомному стані по спеці. І за чого?
Ота дільничний завтра йде.
Слідчо оперативну групу сюди направили, вона вже їде.
Да, ну просто початку десять хвилин повчимося. Та ні, я не хочу, я за дитину хвилююся. Може, ліки давати зараз треба. Бабуся сина. Ну, це дитячий сад, це журналіст, розумієте? Е, я тут усила.
На якій підставі ви затримали?
Мужчина, что такое? Ну что такое? Ну что что такое?
Это прямой эфир уже, все, вы уже в прямом эфире, да.
Ну какой прямой эфир? Ну какой прямой эфир?
Вы в прямом
Ну
Стала вийшла
эфире, да.
заберите что-нибудь сделайте, товарищ прапор.
протестувати, а нічого, я фотографію журналіста, здійснював
Это нормально вы делаете? Пан
Статья триста седьмая Цивильного кодексу.
Да вы не имеете права.
Что ты говоришь?
Номер машини,
Что ты говоришь?
Что такое?
він став махати руками чимось одразу став звинувачувати, що я це я, я його вкрала, хоча я не
Может, в АТО сходишь?
Мужчина, мужчина, что вы меня пугаете?
торкалася фізично, абсолютно. Я знаю закон, я встановлю відстані
Что вы меня угрожаете или что? Вы меня угрожаете?
Я, я пугаю.
Вы меня угрожаете?
Е, тут він, значить, зупиняє маршрутку на бойові.
Представьтесь, пожалуйста. Куда вы уезжаете? А ну стоять!
Міліція розбирається, хай розбирається. Що, я хотіла розказати каву. Ну,
Сейчас еще приедут, подождите, не убегайте.
це все треба розказувати, ну нічого, просто
Что ничего.
Давайте ваші.
Садитесь, присядьте.
Давайте я зайду.
сказали, що так мені розказувати, чи вже не треба розказувати?
Ой, как хорошо.
Водій просто, знаєш, він не знає правил роботи журналіста. Я намагалася йому розказати, він звинувачує в тому, що я його там погрожила, ще.
Ну, сейчас самооборона еще приедет.
Ну, я йому порадила почитати закон, але він образився.
Одно льготное место. Вот нам мешает. Можете сказать, что не мешает? Вот одно льготное место там.
Я хочу зрозуміти, про що там мова і чому моя дитина закрита.
Заходит женщина с ребенком. Я говорю, у меня занято льготное место.
Відкрийте, будь ласка, двері, дитині погано може бути.
Ты не знаешь законы Украины.
Так, подождите, з дитиною, по-перше, йдіть додому, бо якщо, бо якщо дитині стане погано, то я по судах бігати з тим не буду чоловіком.
Відкрийте, дитині погано, відкрийте двері, дитина після реанімації. Послухайте, дитина після реанімації, відкрийте двері, йому може бути погано. Розумієте? От і все.
Ідіть додому з малим.
Не виражайте, я ще в суд подам, і на вас, і на його.
І хай...
Я ще не дорозказала.
Хорошо.
Давайте я ще може розкажу.
Послушайте, у меня
По судах ніхто бігати з ним не буде.
одно, одно льготное место есть.
Так я ж вам ще не все розказала, вибачте.
Я зараз вас вислухаю, потім його.
Послухайте, яка ситуація. Так я ще ж не розказала вам все.
А, це не до кінця?
Так, звичайно, ви побігли сюди. Потім на бойовій. Після цього
Ідіть з малим додому, хай лежить.
іду додому з малим і переключила. Ну, я стала.
Пояснювати, що я здійснюю журналістську діяльність.
Бо що, що з ним буде, я з цим е, товаришем не буду по судах бігати.
Людина зрештою зупиняє автобус, говорить, що він поламаний, хоча він не поламаний, ви пересвідчились в цьому.
Якби в тебе таке дитя було, ти б трошки по-другому вів би себе.
Висаджує все, висаджує, нічого, Бог все бачить. Е, Висаджує всіх пасажирів і, е, значить, шантажує,
І кричить, у його автобус зламаний.
шантажує тим, що ми зараз їдемо на хвору дитину, ми їдемо сюди на зупинку.
Ми будемо тут на воздусі. Ідемо.
Хоча не довозить ми туди таку маршрутку, ми приїжджаємо сюди, я викликаю міліцію, він намагається втекти. Я просто відкриваю двері, він ну, бачить, що ну да, давити вже ж не буде, але починається істерика просто у водія. От вам така ситуація. Тому, вибачте, три факти ці я хочу зафіксувати в протоколі.
Ви заяву будете писати?
Алло, Сергей?
Звичайно, буду писати, звичайно. Да.
Э, Смотрите, тут такая ситуация, у меня ребенок э, инвалид.
Тому я хочу розібратися. І... Да, а я ще позвонила власнику маршрута, директору Д П.
Э, Завез на конечную остановку с женой на Волковича маршрутчик.
Він представився як керівник Д П «Пас-сервіс» Сергій Іванович Леоненко. Він відмовився поїхати, е, да, говорячи про те, що він дуже зайнятий.
Тут ваши уже есть, мы вызвали. Сейчас еще самооборона приедет. <clears throat> На Волковича последняя остановка тридцать второго.
Я закликала, кажу, це в інтересах вашого підприємства, але, власне, від нього ніякої якби, заклику до співпраці я не почула.
Сейчас разбираемся.
Все, спасибі, що ви слухали.
Добре.
Водитель-маршрутчик завез
За-
Хай дитина йде,
малого инвалю...
Залишайтесь поки на місці, зараз я
малого инвалида и жену на
хай дитина йде з бабусею,
проконсультую, ще поїдемо заяву.
конечную марш...
тому що у мене дитинка після реанімації, я не можу його тримати.
э, остановку. Потому что у него льготный проезд, а он хотел деньги
А, так, може, може,
Та ключі зараз там.
содрать.
да.
Мама, я дам зараз ключі вам, чуєш?
Ліна, та він додому не дойде.
Боже мій, ну що мені, оце, щоб моє дитя оце гробить так, так будь ти проклятий. Це я тобі як мама кажу. А ще поговоримо, як, як порядні дорослі люди. Все. Я тобі сказала, мама, не прокляття сильне, будь ти проклят.
Я, с- я с вами не ругался. Я с вами не ругался.
Все, не треба, ти зі мною не ругався. У мене на диктофон ще записано, як ти зі мною говорив.
А как вы меня фотографировали? Вы не показали удостоверение журналиста. Меня снимали. Когда во время движения.
Да сейчас и сейчас снимают, прям в прямой эфир на сайтах черниговских все идет.
А мама, а де ключі?
У мене в кармані.
Ну так іди, не дойде він.
Прославился.
Дай мені сумку, не бери ти сумку. Доведи його якось додому і вмий. Бо це дитя страждало із-за всяких хамов.
Ідіть додому, зараз всі приїдуть. Це, ну,
Доведеш його, не зможеш довести. Може, десь у холодочку він досидить. Може, бідня, аж, аж не може вже.
потихоньку.
І водички, мамо, мий його, будь ласка. А що, е, міліція не знає, як складати протокол, а чи в чому причина? Вибачте, будь ласка, а чому ми не можемо скласти протокола?
Я, я, бра... я,
Написати заяву, наприклад. Я можу зараз написати заяву, щоб не втрачати час? У мене дитина маленька. Ну, давайте я буду писати заяву, що ми чекаємо? Що ми чекаємо? Я готова написати заяву, просто у мене маленька дитина, ви ж бачите? Ну,
я Брилю позвонив, він зараз зайнятий, але це.
давайте писати заяву, я все напишу, як є, щоб не втрачати час.
Ліна, подай мені очки.
Мені дитячі годувати.
Ідіть з малим додому. Бо зараз тепловой удар хватить його, так будете потім.
Ну зараз, зараз. Та хоч би він дійшов.
Повну мама йому сиропа не давала. шість мілілітрів зразу дати сиропа, а на кухні
Хорошо, а де він стоїть?
Да, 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 сейчас дільничий приїде.
внизу під батареєю.
Ну, рук, руками не возіть от.
Так, даний
Олеж, ми так нерви потріпали, віриш, воно ж, вибач, істерики влаштовувала по дорозі. То кричало, що я його поранила.
Господи Боже, нещастя.
Угу. То чому ви мене фотографуєте?
Дивись, зараз самооборона приїде, а я поїду на цей же ж.
Владимир Сергеевич,
У мене є питання до тебе, можна?
Я відійду.
Я зараз його оце, в принципі, зазняв.